Права чи ліва нога. Циганков лівою пробиває, Лунін перед собою, добивання. І це два нуль на центр вказує головний арбітр Віталій Буяльський. Він не втомлюється забивати м'ячі в останніх поєдинках «Динамо». Віталій Буяльський був найкмітливішим на добиванні. Звісно, Лунін може дорікати партнерам, але саме він відбив перед собою цей потужний удар Віктора Циганкова. І Віталій Буяльський два нуль на користь «Динамо». Тепер Хацкевич може підвестися з власного місця. Ну і тут, здається, Опанасенко не встежив за Буяльським. Удар Лунін перед собою. Саме так. Євген Опанасенко був найближчим до Буяльського. Взагалі двоє футболістів, як бачимо, ще й Артем Громов розташовувались поруч із Буяльським. І справжнє гольове чуття продемонстрував півзахисник «Динамо». Забив свій третій м'яч у чемпіонаті Віталій Буяльський. Два було до цього. Надважливий гол у матчі із Донецьким Олімпіком. Переможний м'яч. І хто зна, яким статусом буде.